Багато днів поспіль українські військові хоробро несуть службу на позиціях в сирих окопах, захищаючи вільне майбутнє нашої держави. Іноді наші захисники тижнями не мають змоги перевзутись, а це своєю чергою впливає на стан здоров'я. Тож, аби допомогти воїнам позбутись грибка чи вгамувати м'язовий біль, буковинські фармацевти виготовляють мазі та настоянки. Більше про процес створення препаратів знає моя колега.
Понад сім років працюють над тим, аби найдрібніші рани наших військових загоювались швидко, а грибок на ногах не завдавав прикрощів. Викладачі та студенти кафедри фармацевтичної ботаніки та фармакогнозії Буковинського державного медичного університету виготовляють для українських захисників цілющі препарати.
Це наша командна робота. У дві тисячі п'ятнадцятому році готувати ліки почав Рихліцький Микола, це анестезіолог із Чернівецької обласної клінічної лікарні. Він готував протигрибковий засіб своїми силами. Потім у дві тисячі сімнадцятому році він звернувся до нас з допомогою, щоб ми допомогли йому приготувати протигрибковий засіб для бійців. І з тих пір так розпочалась наша командна робота.
Згодом до благодійної ініціативи долучились студенти Б Д М У з різних кафедр. В позаурочний час спільно з викладачами майбутні лікарі змішували пропорції складників та фасували засоби на передову. Наразі медичні фахівці налагодили виробництво чотирьох продуктів. В середньому на місяць вдається виготовити до двохсот баночок кожного препарату.
Почнемо з того, що грибок – це така коварна штука, оскільки наші бійці можуть не знімати берці впродовж двох тижнів, тому для них це постійно актуальне. Ну і засоби для загоєння теж постійно актуальні, особливо це в зимовий період. А, тру-, тріскають руки, обвітрюються губи, поранення є. Засоби для загоєння використовуються для неглибоких ран.
Доцентка кафедри фармацевтичної ботаніки та фармакогнозії Б Д М У наголошує, препарати не є лікарським засобом та не можуть реалізовуватись в аптеках. Проте недооцінювати властивості спреїв та кремів не варто.
Наші засоби йдуть для, швидше всього, скажімо, для комфорту і для полегшення. Тобто, і, мабуть, на, на цей період, на цей етап, на, на цю частину виділяють менше уваги. І, мабуть, тому вони є потрібні. Ми маємо зворотній зв'язок із нашими військовими, вони кажуть, що все, що ми їм передаємо, є ефективне, є хороше, і воно е, Постійно є на них потреба.
На виготовлення кожного із засобів потрібно від двох тижнів.
Щоб виготовити зігріваючий спрей, потрібно насамперед зробити настоянку з перцю стручкового, а саме його подрібнити і залити сімдесятивідсотковим етиловим спиртом і настояти протягом двох тижнів. Після цього ми, коли настояли, потрібно і до нього додати ментол і далі гліцерин, щоб пом'якшити, щоб не підсушувало шкіру.
Окрім того, фахівці вирощують різнотрав'я. Вітамінний збір фасують в торбинки. До кожного замовлення з лінії фронту медики обов'язково додають трішки такого цілющого тепла воїнам.
Тому що, починаючи з весни, ми вирощуємо, у нас є навчальна наукова ділянка біля кафедри і в оздоровчому центрі Репужинці, ми вирощуємо лікарські рослини. Звичайно, не всі, це нереально всі вирощувати, але максимальну кількість. Цю ділянку ми використовуємо і для навчального процесу, і для наукової діяльності, і, відповідно, та сировина, яку ми виростили, ми її потім висушуємо і залишаємо для приготування чаїв, фіточаїв, фітозасобів.
Однак навіть ця справа потребує допомоги небайдужих, адже замовлень більшає, а власних коштів для виготовлення не вистачає.
Власних ресурсів не вистачає, а дуже допомагають благодійники. Саме завдяки благодійникам ми ще тримаємося на плаву. Тому звертаємося по фінансову допомогу до всіх, хто може допомогти, щоб постійно були засоби, яких потребують хлопці.
За реквізитами на екрані ви можете долучитись до благодійного діла та своїми коштами допомогти нашим воїнам отримувати в рази більше необхідних препаратів, які бодай трохи здатні покращити суворе перебування на лінії фронту. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.